Вітаю! Я Інна Ремез, вчителька англійської мови ліцею номер двадцять один «Перспектива» Дніпровської міської ради. Цього року я є учасницею конкурсу «Вчитель року». Я відповідальна та мотивована людина, широким спектром м'яких та твердих навичок, готова використовувати весь свій потенціал. Я знайома з американськими та європейськими цінностями, культурою та маю сильні міжнародні та комунікативні навички. Я координатор міжнародних обмінів, знаю, як спілкуватися з людьми, представляти ідеї та досягати цілей. Добре володію проектною методикою, створюю та проводжу онлайн-курси для вчителів та учнів. Я надійний командний гравець з відмінними навичками усного та письмового спілкування. Дотримуюся термінів, я здатна вчитися і навчати інших. І це є частиною мого способу життя. Також я маю досвід стажування за програмою імені Фулбрайта у місті Кент, Огайо, в університеті міста Кент за програмою з медіаграмотності. Я впроваджую американський досвід у своїй роботі. Як досвідчений вчитель я розробила свій персональний бренд. Що для цього мені було потрібно? Те, що є в моєму арсеналі. Проекти, позакласні заходи, відкриті уроки, впровадження інновацій та гуртки. Якими якостями я володію, щоб бути брендом? Я інноваційна, маю гарні комунікаційні навички, командний гравець, лідер, менеджер. Я гнучка, адаптивна і глибоко знаю свій предмет. Що додає мені цінності? Високі результати ен ем те моїх учнів, гарні стосунки з ними, взаємодія з батьками, вміння домовлятися, переможці та призери олімпіад, а також організація туристичних заходів. Мій персональний бренд для кар'єри – це бути відомою за вагомі внески у своїй професійній сфері. Я входила в топ п'ятдесят вчителів за версією Teachers Innovation Hub. Я маю власний онлайн-курс з критичного мислення, розроблений для вчителів. Я готова представити вчительській спільноті Дніпра свої методичні розробки.